Привіт! З вами Назар з каналу Gamer Ua 16, і сьогодні ми продовжуємо грати Mobile Legends. Не забувайте підписуватись і ставити лайки, щоб не пропускати нових відео. І також пишіть свої ніки у коментарях з Mobile Legends. Ну і ми почнімо. Що ніки пишіть для того, щоб я вас додавав. Сьогодні я граю з татом із його аккаунту. О, у нас вся команда з українців. Та що значить там біля іконок пише? Це що значить? Там щось біля над іконками пише.
Зірковий облік.
Це що значить? Зірковий облік.
Бери мага Вексан.
Мага, Олександр?
Так, так.
А, у нас хтось взяв вже медика, да?
Так.
Ага. Ти бери мавпочку.
Я беру мавпочку.
Мавпочку, мавпочку. О, зараз ще не... Ого! Зараз ще на англійський подивлюсь. І собі определюся, як я візьму скін. Ну, цей фокусник не дуже. Візьму вже оцього. Це якийсь вампір. Вампір. Мені йти напрямо чи йти вже наверх?
Ні, ти граєш з магом, тобі йти на середню лінію.
У середній, окей. Загрузочка у нас йде. Ну, ми вибрали, в нас в команді <laughs> не встиг подивитися, хто. Зараз і подивимось. Наша команда з якогось бойця. Тут мавпочка, медик, я маг Воксана. І ще два бойця, яких я не знаю.
Стрілок і боєць-лісник, вбивця-лісник.
А лісник це цей, ну, який біля тебе?
Так.
Ага. Угу. О, почали. Побігли. Але міньончики. А міньончики побіжуть. Мені подобається цей, ну, оцей найпередній. Такий, який біля мене біжить. Не знаю чому, але він мені найбільше подобається зі всіх тих. Так. Оцю башенку треба поламати. Бачите, в неї ще є щит. Оцей щит треба поламати, а потім урон по башні буде йти. Спочатку треба поламати оцей щит. О, ні, то враг. Вам ще й в повітрі літає. О, я цього бойця знаю. Цього бойця знаю.
Це бойця, який, ви бачите, літає. Я його знаю. Він сильний. Дуже легко стріляє.
Memory of the fallen.
Хоп.
Я би тобі не рекомендував так далеко виходити, тому що він тебе дожене і вб'є. Поки в тебе ще немає охоронця.
Страж. Може, хп мало осталось. Телепортація.
People are calling to me.
Лікуємося, лікуємося. Побігли далі. Прямо. Ми померли 0 раз і зробили 0 кілів. О, хоп, хоп. Ой, я вбив його. Я молодець. Я вбив врага. О. Це ну лісник був. Я в цьому впевнений, що ну лісник біг.
The silence of Necrokeep is too cold, too loud.
Я міньйончиків. Оце вже враг був. В цьому я теж впевнений. Охоронець! Бий його! Що ти стоїш? Ну йди вже, починай. Що ти на місці стоїш? Ти мене не захищатися да прилетів. О! Та цей охоронець нічим не корисний. Я його призвав, а він стоїть переді мною.
I'll be the beacon that guides Necrokeep through the dark.
Ну, бо ти призвав його, коли не було ворогів.
Вона був тут враг.
Ну, то значить, він втік.
От вроде враг.
Tears and laughter.
Хоп.
Such extravagant graces.
Хоп. Я продовжуємо бити башню. О, ні. Зараз десь міньйончика і башню на мене переключиться. О.
Йдемо до черепах.
На шипах вже біжу.
А, вже пізно.
Пізно.
Так. Хіба можете лісникові там допомогти.
Ох, до мене якась машина приїхала. Реально, до мене якась машина приїхала. О, враг. Лови. Ой, да я не думав, що такий сильний. Ладно. Стража встиг призвати. О, ти там. Ти тут біля стражі. Мов. Мій страж пішов за врагом і там пропав. Побігли далі. Всередину. Так. Скоро появиться черепаха. Ладно, не скоро. Але появиться.
For Necrokeep is cold and hostile.
Де міньйончик? Міньйончик ще нема довго. О, то враг. Хоп.
Хоп. Я мастер. Щоб вбивати цього врага. Я мастер по вбивству цього врага. О, міньончика вбили.
Дивися, бо до тебе там зверху пішов той боєць. А ні, він не пішов, він тут.
Окей.
Я думав, що він пішов до нас.
Окей. Там для мене, не, як там, ну, лісник майже буде, якщо не біля мене. Ти казав, ну, що цей боєць сильний йде наверх?
Ні, це з моєї, що на моїй лінії.
Угу. Черепаха скоро появиться. А ну, звідси пішов. Тебе я вже не боюсь. Тебе вбити нелегко другою силою. Ти пару раз другою силою вдарити, і ти сам вб'єшся.
Йди зараз до цього.
Черепаха. У мене є страж. Його кидати?
Ні.
Ні?
Ну, подивися по ситуації, але поки не треба.
Окей. Тут нікого нема. Що, саму його вбивати?
Ні, не бий. Там лісник хай підійде.
Я поки тут просто стояти, да? Ти десь я буду.
Ні, йди на свою лінію, якщо його лісник не б'є, то можеш йти.
Ні, ну лісник зверху десь водиться. О, лісник пішов. Йти знов до нього?
Ні, йди свою лінію, чесно.
Окей. Ох, мене тут міньйончики програються. Міньйончики, я повернувся.
Дивись, тут танк їде.
О, все, приїхав. Ой, а чому тут зразу з його машини два врага вилізли?
Бо він одного може вести. Це його ультимейтник.
А це враг сам сідає, чи це він автоматично сідає я туди?
Ні, він нажимає кнопку і може сісти будь-який.
Понятно. Це була підстава.
Ну, треба слідкувати за картою.
Я не кажу, що там майже не дивлюсь.
Це погано.
Побігли. Далі. О, ну там наш міньйон поламав башню. Показав. Ой, тут знову танк приїхав. Це танк, який їде на машині. Схожий. У нього машина схожа на пожарну машину.
Тут такий скін, певно.
Дуже.
Бо є різні скіни.
То це точно скін. Я знаю, як насправді має цей боєць виглядати.
Ну, бо є скіни, де похожі на трансформери.
О, да?
Угу.
О, до мене тато прибіг.
Побігли до нас допоможемо.
Я?
Або я теж йду.
У мене є страж.
А це знову машина їхала?
Так.
Там казало, що якось швидко враг пересувається.
А
У мене страж є. Кидати його ні.
подивись. Можеш кидати.
Постановиться. Кидати?
Так.
Я кидаю.
А, вже вбили, його треба було там того кинути.
Пізно.
Ну нічого, хай він башню йде б'є.
Логічно, логічно.
Блін, а, заглючило.
О, у мене це часто буває. Дуже.
На цьому телефоні, ні?
Дуже часто.
Ні.
Ну на цьому, на якому тато грає, не на цьому, на якому я, бо я граю на татовому телефоні зараз, а на моєму телефоні дуже глючить. Ох, знову машина їхала. Треба швидше до верху добігти.
Supposed to marry him.
До башні.
In this gown.
То хай ставить, блядь, вподобайки, підписки.
Щоб мені купили новий телефон. Б'ємо, б'ємо. Бо на моєму телефоні неможливо грати.
Farther for us to fall.
О, бачиш. О, скільки ще й міньйончиків. От ще й міньйончиків, яких багато хп. Де?
Лісник баран, ну чесне слово баран, ну ж йди черепаху б'ють.
Оу, щі. Ладно, не буду йти. Лісник. Ти що тут? Щось робить тут, танцює танець. Ну, лісник танцювалась кшон. Мені кидати свого стража? А, він мене.
Ну, по ситуації дивись.
Все. Я його вже встиг вкинути.
То добре, ну якщо тебе то ліпше кидати.
Вбили. А тут є цей танк, на який машина трансформується зараз біля нас? Чи він зараз помер?
Він з бази їде на карті. Бачите, в углі видно.
А, во-во. Да.
Коли він починає включати ультимейт, то на карті видно, що він включив ультимейт.
Да.
Such a painful goodbye.
Це ще дуже помітно тоді, коли він швидко не рухається. Коли він швидко рухається, це дуже помітно. А ну, Борис пішов. Пішов враг. Борис, ай. Все, можеш вставатися, якщо хочеш. Але башню не ламай. О! Тут на серединці всі майже.
Я бачу, що всі на серединці, там проносить.
Все. Там всі пішли туди, а я на серединці остався. Захищати.
Та йди вень бої збоку, що ти не бачиш.
Бачу, бачу.
Відступай.
Відступаю. Ой, це цей танк. Ох, кидаю стражу. Без стражі ніяк.
Убив. Страж остався. Бей, бей, страж. Надіюся, ти зможеш. Не забувайте підписуватись і ставити лайки, щоб не пропускати нових відео. Також пишіть свій нік у коментарях, щоб я вас додавав в друзі. Чекаємо, чекаємо, поки ми появимось. Можемо дивитись поки що дехто. О! На карті лорд появився. Його треба точно залутати. Оцей людиник не ходить в ліс, а будь-де ходить. Б'ємо, б'ємо, міньончики.
Ну, напевно, лорда забирають.
Може бути. О, все, забрав лорда. Це було помітно, що вони його забирають. Бо тут нікого, пусто ж.
Ну, то у нас, напевно, лісник не вміє грати в лісі.
Tears and laughter. Such extravagant.
Тому що нормальний лісник, він пішов би, став би в кущах і хоча б намагався вкрасти би цього лорда.
Угу. Що ти тут бігаєш? Іди краще наступного лорда лутай. А, во, в тебе файний урон. Іди лорда вбивай. Куди ти біжиш? Дай мені лорда кидати стража.
Можеш кидати.
Все, я кинув на лорда стража.
I'll be the beacon that guides next.
О, мій страж файно стріляється. Поки лорд не на міньйончиків дивиться, то мій страж вже може його добиває.
Ти відступай, відступай під башню.
Ой. Встигну, встигну, у нього дуже хп мало.
Та, проблема не в лордові, <laughs> проблема, що тебе закрили.
Все, встиг. А! Ну, до мене ще машина приїхала. До мене ще машина приїхала.
Ну, бач, що не навчився за картою слідкувати. Якби бачив би по карті, що до тебе йдуть, то втік би.
Точно втік би. Я думав, що ти за лорда кажеш, що я з ним вже не справлюсь. А проблема не в лорді, проблема в рогах. Ох, ця машина, коли машина перетворяється, якось дуже в нього хп багато стає.
Ну, це все програлось.
Ставлю стража! В атаку страж. А ти що тут стоїш? На база. Ай, ладно. Боюсь. Програли.
Ну, нічого, буває. Це все одно тренувальні матчі.
Ну да, це ще не ранговий.
На рагу, думаю, виграли, бо на рагу йому треба було б бойців, ну, купляти. Треба було купляти бойців. Але ми не граємо на рагу, бо в тата дуже високий ранг. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, щоб не пропускати нових відео. Пишіть свій нік у коментарях і всім до зустрічі!